Маємо такий чудовий автомобіль Jeep Wrangler J L дві тисячі дев'ятнадцятого року. Розробили і змонтували багажник. Багажник має вітрозахист з вирізом під лед-балку, який щільно прилягає через гумовий ущільнювач до криші, що унеможливлює додатковий шум і вібрацію. По чотири кронштейни на кожну сторону, яку, які кріпляться за водосток. По два болти на кожний кронштейн для надійності. Об'ємна повздовжня. Ось таку об'єм вона дає. Потайний крепіж повздовжніх, ой, поперечин. Тобто є повздовжня, поперечин не видно. А вони кріпляться ось тут, в глибині. Маємо корисну ручку, яка дозволяє з легкістю добратися до верху багажника. Поперечний алюмінієвий профіль, який дає змогу в будь-якому місці зверху, збоку, знизу закріпити через закладну гайку все, що потрібно. Багажник використовується як для перевезення, для палаток, а також дуже прикрашає і міняє автомобіль.